Колорадський жук прийшов в Україну з Америки порівняно недавно, у другій половині минулого століття, а до кінця його дістався до приморського краю. З тих пір він став постійним супутником посадок картоплі, баклажанів, томатів. Було розроблено безліч хімічних препаратів для боротьби з цим небезпечним шкідником, але для початку краще все ж спробувати застосувати народні засоби, як позбутися від колорадського жука народними засобами. За порівняно короткий час в народі було придумано і випробувано на практиці досить багато способів боротьби з американським прибульцем. Коротко про противника, немає потреби описувати його зовнішній вигляд, він знайомий кожному, хто хоч раз бачив зростаючу картоплю, відноситься до сімейства жуків листеїв. Шкідник харчується листям картоплі та інших рослин сімейства пасльонових. Самка жука відкладає яйця на нижній стороні листя. З цих яєць через один-два тижні з'являються личинки, які тут же починають інтенсивно харчуватися м'якою плоттю листя, залишаючи жорсткі прожилки. Якщо не вживати дієвих заходів знищення комах, то за короткий час вся бадилля ураженої рослини перетвориться в обгризані стебла з пожовклими залишками листя. Народні методи боротьби, як відомо, такі методи спрямовані в основному на відлякування комах, але деякі з них здатні і вражати колорадського жука. Гірчиця і оцет – ефективне, популярне і простий засіб. Для оприскування потрібно всього лише розчинити у відрі води по сто сухого гірчичного порошку і дев'ять го оцту. При відсутності гірчиці її замінюють содою. В цьому випадку кількість оцту збільшують до двохсот п'ятдесяти мл. Отриманим складом оприскують картоплю, лушпиння цибулі. Застосовується у вигляді настою, який відлякує багатьох шкідників і колорадського жука. Для його приготування беруть половину відра лушпиння, заливають окропом і витримують дві доби. Потім настій проціджують через марлю і розбавляють водою в пропорції один два. Після цього оприскують отриманим складом листя рослин. Можна також лушпиння цибулі закладати в ґрунт під час осінньої перекопування оранки. Це запобіжить появі жука навесні. Полин. Дія настою цієї трави аналогічно дії цибулиння, він відлякує шкідників. Готувати засіб потрібно безпосередньо перед використанням. Для цього триста грам подрібненої трави і двісті грам деревної золи висипають у відро гарячої води, перемішують і витримують кілька годин. Обробки проводять кожні один-п'ять тижні. Деревний попіл – це засіб є не тільки добривом, але і засобом для відлякування жуків. Найкраще для цих цілей підходить зола з берези. На одну сотку картоплі потрібно десять золи. Нею оподривають рослини в ранковий час по росі, щоб зола краще прилипала до листя. Інтервал обробок два тижні. Одночасно це засіб є хорошим мінеральним добривом. Можна також золу настояти в окропі по нормі один к на відро води Витримавши склад дві доби, додають в нього сорок натертого господарського мила і застосовують для обробок. Потрібно відзначити, що кошти із застосуванням золи ефективні тільки до появи личинок. Чистотіл – це отруйна рослина, і його настої або відвари не тільки відлякують комах, але і знищують їх. Для настою беруть приблизно один трик трави, підійдуть і стебла, і листя, і квіти, яку заливають відром гарячої води. Через три години траву прибирають і вливають в настій один літр один п'ять розчину хлористого кальцію. Можна також приготувати відвар чистотілу. Для цього піввідра трави заливають водою, доводять до кипіння і кип'ятять п'ятнадцять хвилин. Перед вживанням розбавляють водою в пропорції один до двадцяти. Березовий дьоготь – стародавнє російське засіб від багатьох паразитів і мікробів, а також відмінно справляється зі знищенням колорадського жука. Для застосування розчиняють у відрі води десять грам дьогтю і п'ятдесят грам господарського мила. Обробки проводять два рази в тиждень. Отрута з жуків. Цікаво, що колорадський жук сам по собі є отруйним, і цю властивість можна використовувати. Потрібно зібрати півлітрову банку жуків і залити їх відром води, настояти тиждень, після чого застосовувати для обробок, розбавляючи водою в співвідношенні один до двох. Отрута довго не зберігається, тому використовувати його потрібно відразу після приготування. Механічне знищення жуків. Якщо площа під картоплею, баклажанами, томатами невелика, то цілком можна просто збирати вручну жуків або личинок. Швидше цей процес піде. Якщо струшувати їх віником в таз з міцним розчином солі, можна застосувати газ або солярку, а також потрібно обривати і знищувати листя, на яких відкладені яйця. Ще можна заманити жуків в пастки або приманки. Пастки роблять з пластикових пляшок, в які насипають картопляну шкірку або шматочки коренеплоду, закопують їх в ґрунт на рівні землі по одній на кожні п'ять метрів. Як приманок можна розкласти в різних кінцях городу купки з картопляних лушпиння, які будуть залучати жуків. Коли вони зберуться в достатній кількості, їх знищують. Рослини для відлякування. Існують рослини, запах яких відлякує жуків, їх слід вирощувати в безпосередній близькості від посадок картоплі. Неповний перелік таких рослин: календула, шавлія, настурція, цибуля, часник, кріп, пижмо, чорнобривці, коріандр, чебрець, полин і природні вороги колорадського жука. У природі є багато комах і птахів, що вживають в їжу колорадського жука і його личинок. Деякі городники випускають на ділянку цесарок. Дві, три птахи успішно справляються з поїданням як жуків, так і личинок на стандартних шести сотках. Комах просто так не запустити на город, але їх слід знати, а також намагатися не застосовувати інсектициди. Адже знищуючи шкідників, одночасно вбивають і корисних комах. До них відносяться Сонечка, жужелиці, златоглазки, різні клопи, мурахи, павуки, коники і т. Відео. Способи боротьби з колорадським жуком без хімії, відгуки городників. Дуже багато коштів є в допомогу при боротьбі з колорадським жуком, багато випробувано, але підкажу народний засіб. Одну пачку один нуль нуль грам сухої гірчиці розводжу в відрі води один нуль літрів, додаю сто столового дев'ять го оцу. Ретельно перемішую і оприскую цією сумішшю бадилля картоплі, жуків не буває, Л дев'ять х. Хорюм дечамастер орг віевтопіц один шість дев'ять. Так, колорадський жук – це дійсно біда і не тільки для картоплі. У наших краях він не гребує поласувати і помідорами, і баклажанами, так що клопоту від нього дуже багато. Крім стандартних хімічних засобів, я використовую народні засоби і поділюся ними з вами. Дуже добре допомагає відвар полину, його треба заварити в пропорції один у один на двісті грам сухої трави, вистояти три дні і потім їм оприскувати ваші культури. А також нам допомагає кроповий відвар, найкраще брати цвітіння або насіння. п'ятдесят грам насіння кропу заливаєте окропом і наполягаєте пару годинок, охолоне і можна обробляти Маріна вісім вісім два нуль х. Хорюм дечамастер орг віевтопіц один шість дев'ять краще народний засіб. Це зола з розрахунку десять золи на один сотку. Вже результат через два дні гинуть як дорослі, так і личинки. Але найкраще проводити процедуру після дощу або рано вранці, але дев'ять х. Хорюм дечамастер орг віевтопіц один шість дев'ять. Ми практикували і такий метод, як використання господарського мила. В журналі про садівництво прочитала це і дешево, і майже у кожної господині є вдома, якщо взяти господарського мила, натерти його на терці, розчинити у воді чотири нуль грамів мила на відро води і оприскати цим розчином картопляні кущі, то колорадські жуки тікають на задніх лапах, передніми протираючи очі і вусики. Журавлик ц. Хорюм дечамастер орг віевтопіц один шість дев'ять. Ще я оприскую свою картопельку таким розчином, беру полин гіркий, триста подрібненої трави змішую з один склянкою деревної золи, заливаю десять гарячої води, наполягаю три години. І оприскую. Ці методи годяться і для баклажанів, і помідорів. Чесно скажу, жука на городі немає, чого і вам бажаю. Риммахц. Хорюм дечамастер орг віевтопіц один шість дев'ять. Резюмуючи, потрібно відзначити, що існує досить велика кількість нешкідливих для людини ефективних засобів боротьби з колорадським жуком, тому буде правильним не вдаватися без крайньої необхідності до хімічних отрут. В цьому випадку городник отримає екологічно чисту і корисну продукцію.